Ой, доброго ранку, мої любі. Слухайте, тільки відкрила очі, думаю, зайду, подивлюся, що там у нас, які новини від нашої податкової. Господі, знову, значить, як ми бачимо, 11 серпня о 16:44. Щодо особливостей здійснення розрахунків при продажу товарів в мережі інтернет із використанням служб доставки. Я вже й не знаю, що вам говорити. Реагувати на ці <laughs> роз'яснення, не реагувати. Ні, не звичайно реагувати, але не так, скажімо, завзято і сильно, не засмучуйтесь, нічого. Просто давайте з вами прочитаємо і зробимо висновки. Хто зможе підлаштуватись, добре, хто не зможе, ну, до 1 жовтня ще є час підлаштуватись. І так, у зв'язку з надходженням на адресу ДПС численних запитань щодо особливостей здійснення розрахунків із споживачами при продажу товарів у мережі інтернет із використанням послуг експедиторів, логістичних компаній та кур'єрів і перевізників. Ну, давайте відкрито говорити, да? Нова пошта, Укрпошта. Надаємо роз'яснення відповідно до тексту договорів на надання послуг з перевезення товарів, які знаходяться на офіційних сайтах зазначених служб доставки у відкритому доступі станом на 9 серпня 2023 року. При відправці товарів будь-яким експедитором в Україні, який не має статусу ні кур'єра, ні перевізника, не є учасником відносин купівлі-продажу, не передає право власності на товар та не бере участі в розрахунку за нього відповідно до договору про надання послуг. Фіскальний касовий чек має бути сформований до відправки товару та вкладений продавцем у коробку з товаром при передачі його експедитору логістичній компанії. Ну, на цьому, мабуть, уже поставимо крапку, коли ви задаєте питання, а треба мені виписати чек чи ні? Ну, ось, будь ласка. При формуванні чеку має бути зазначений вид оплати в кредит або відстрочення оплати в залежності від організаційно-правової форми платника податків та зазначена форма оплати безготівкова. Так як відповідно до договору, який на практиці паралельно укладається з банком, фінансовим посередником, вже належні продавцю кошти у випадку згоди покупця отримати товар, такий посередник буде перераховувати на поточний рахунок відповідно до суми, зазначеної у фіскальному касовому чеку, як фізичній особі-підприємцю, а не здійснювати переказ фізичній особі без державної реєстрації як суб'єкту додатковий фіскальний касовий чек, тому фінансовому посереднику видавати не потрібно.
Ну, по типу, якщо на нову пошту прийшов людина розраховуватися, вона має розрахуватися, я так розумію, переведати кошти має посередник виключно тільки по безналу. Все. Готівку більше видавати не будуть. Або не видають. Не знаю, практики не маю. Хто має, напишіть. ФОПи вам видають готівку за товар, який ви надіслали, як ФОПу, не як фізичній особі, як ФОПу. Чи вам виключно перераховують все на розрахунковий рахунок? Також чинним законодавством не передбачено можливості видавати в готівковій формі суб'єктам господарювання саме торгівельну виручку у відділеннях надавачів фінансових платіжних послуг без попереднього зарахування її на поточні рахунки. Ну, тобто готівки не має бути на руках, коли ми отримуємо від нової пошти кошти, то у вас готівки не має бути на руках. Тобто в чекові, наприклад, як це було до цього роз'яснення, хтось писав предоплата, а потім пішли, брали готівку на новій пошті і писали після сплати оплата готівкою. Ну, все. Послуг, значить, видача готівкових коштів можлива лише щодо переказів, не пов'язаних з веденням господарської діяльності. Значить, далі. Таким чином, сам факт можливості отримання торгівельної виручки в готівковій формі повинен бути узгоджений безпосередньо з надавачем фінансових послуг за умови належного його інформування про отримання саме торгівельної виручки, а не приватних переказів як фізична особа. Додатково інформуємо, що консультації з приводу існування можливості, законності та права отримання торгівельної виручки в готівкових формах у відділах конкретних небанківських фінансових установ необхідно уточнювати у Національного банку як регулятора ринку фінансових послуг в Україні, а не ДПС. Ну, по типу задрали. Я отримую готівку, в чекові я хочу написати готівку, чи я все-таки отримав безнал. І зрозуміло, тепер це все відпадає питання, ви отримуєте безготівковий розрахунок від фінансових послуг, тому і нова пошта вам має все перерахувати на розрахунковий рахунок, а готівку не видавати. Ну, я так розумію, це так. Я навіть не уявляю вже, в мене вже в голові бардак. Я уявляю, що у вас, тому що це вже 100-мільйонне роз'яснення, і кожного разу значить, зі стоходовочкою. Зі стоходовочкою. І так, наголошуємо, що експедитор не приймає від споживача після сплату За поштове відправлення суми, а так само, як і продавець товарів отримує кошти за послугу за допомогою фінансового посередника, який по факту є третьою стороною відносин, не пов'язаних з купівлею і продажем товарів, і надає аналогічні послуги як продавцю товарів, так і експедитору. Крім того, небанківський фінансовий посередник зобов'язаний видати фіскальні касові чеки на переказ коштів як окрему операцію в межах своєї ліцензованої господарської діяльності та отримує за це комісійну винагороду. Ну да, тут вони праві. Таким чином, формування фіскального касового чека пізніше, ніж відправка товару, за умови використання послуг експедитора або компанії, буде порушенням вимог низки нормативно-правових актів. Oh my God. Окей. Тобто, я купила носки через інтернет-магазин, ви маєте мені видати носки, в нього положити фіскальний чек, я маю це отримати, заплатити Новій пошті. Готівкою по безналу, я так розумію, Нова пошта дає мені все-таки право вибору. А Нова пошта вам, як ФОПу, має перерахувати виключно все по безналу. А в чекові ви маєте написати, що ви розрахувалися картою. Вибрати розрахунок карти. Ну, отак, навірно. Це те, що я зрозуміла. Ну, головне, що я зрозуміла, що буде порушення, якщо я видам пізніше чек, ніж я відправлю товар. Водночас, відповідно до умов договорів, які пропонують суб'єктам господарювання, і теж вложіть в коробку. Чого це я маю його вкладати в коробку, якщо ПРРО я маю право відправити на Viber чек там, або на якийсь месенджер, не обов'язково то Viber. Водночас, відповідно до умов договору, які пропонують суб'єктам господарювання кур'єри, застосування РРО ПРРО продавцем товарів не є обов'язковим. Це просто жесть. Оскільки кур'єр від свого імені приймає після сплату від одержувачів, до цього говорили, що немає після сплати, тепер приймає після сплату від одержувачів відправлень та видає розрахунковий документ про її приймання безпосередньо при передачі відправлення покупцю. У такому випадку продавець зобов'язаний вкласти у посилку лише видаткову накладну, яка буде свідчити про походження товару. Тобто, якщо ви все приймаєте на безготівковий розрахунок, я не знаю зараз наразі, як клієнти на це будуть реагувати, звісно. Можна поставити, що оплата тільки 100% товару, а потім він надсилається і повертається протягом 14 днів. А це ж треба мати, блін, таку нервову систему, щоб, по-перше, вам довіритися, як продавцям, да? А по-друге, потім вас же, як продавців, тероризувати, щоб ви повернули кошти. Це, звісно.
Тоді, звісно, ви не будете виписувати фіскальний чек, якщо людина оплачує все на IBAN, ви вкладаєте просто видаткову накладну, да і все, да і Бог з ними. Яка буде свідчення про... І, до речі, це для тих, у кого хто говорить, не потрібна первинка, не потрібна для всіх, не треба вести там облік товару. Окей, не треба вести, але документи мають бути. Яка буде свідчити про походження товару. Якщо це є засвідчення про походження товару, ваша видаткова накладна, то у вас також має бути якийсь документ, який засвідчує походження товару. Враховуючи викладене повідомляємо, ну крім виробників, розумієте, да? Враховуючи викладене повідомляємо, що доставлений через кур'єра товар не вважається проданим в кредит або в розстрочення платежу, а відповідно застосування підприємцем РРО ПРРО не є обов'язковим, оскільки розрахунковий документ про приймання після сплати видає працівник кур'єрської служби безпосередньо при передачі відправлення покупцю, а підприємець у свою чергу зобов'язаний вкласти у посилку. А, це вже ми вже. Також у передбачених законодавством випадках, незалежно від використання послуг експедитора або кур'єра, продавець зобов'язаний вкласти оформлений гарантійний талон, технічний паспорт або інший документ, що його замінює, який має містити обов'язкові реквізити. Звертаємо увагу суб'єктів господарювання, що у правовідносинах, які виникають при продажу товарів у мережі інтернет із використанням служб доставки, такий вид розрахунків, як післясплата, попередня оплата, кредит, відстрочення платежу, розстрочення платежу та інші, не заборонені Цивільним кодексом України, самі по собі не є визначальним для виникнення обов'язку щодо застосування РРО. Коло таких обов'язків визначають виключно умови договорів на перевезення, доставку, що укладені між продавцями товарів та перевізниками-кур'єрами. Давайте так, висновок. Почитайте усі, будь ласка, ваші договори, у кого інтернет-магазини, з Новою поштою, що вона там пише, які в неї там умови. І якщо говорять, що все-таки Нова пошта себе визнала посередником і вони не являються відповідальною за касові чеки і так далі, а Укрпошта все-таки ще цей кур'єр, ще кур'єр. І Укрпошта себе визнає кур'єром, і там не треба, там дійсно діють ці правила, які ми з вами прочитали. Ну, я не знаю. Почитайте, будь ласка, ваші договори, що там у вас, <laughs> як там у вас, як там у вас справи.
І, до речі, з приводу перевірок. Ось, будь ласка, на форумі одна із людей написала: "Добрий день, підкажіть, будь ласка, чи правомірні дії податківці? Попередня фактична перевірка 25 січня виявила, що в чеках немає кодів УКЗТ. Коди проставили 1 лютого. Сьогодні знову приходить. Сьогодні це вже зараз дійсний час. Фактично інкримінують, що з 25 по 01.02 ми працювали без кодів. І ще одне, чи обов'язково потрібно, щоб посттермінал був прив'язаний до ПРРО? Податківці стверджують, що в чеку повинен відображатися номер карти, з якої платили". Так що все ж таки перевірки за той період проводяться, до військовий період, і донараховуються, я так розумію, штрафні санкції. Тому, будь ласка, будьте уважними, що фактична перевірка може прийти і щось у вас подивитись. Це не означає, що вона зараз застосує вам штрафні санкції. Ні. Це означає, що штрафні санкції можуть бути застосовані після 1 жовтня. Так що будьте обережними, будьте уважними, почитайте, будь ласка, ці всі ваші договори, що там у вас як сказано. І тепер треба вкладати чеки зразу в коробку, а потім, якщо людина відмовиться від товару, то скасовувати просто ці чеки. От і все. Звичайно, треба акт на скасування. Звичайно, потрібно, щоб людина написала акт, по якій причині просить вона повернути товар і так далі. Це ще віддільно нервотрепка, як то кажуть. Але, бачите, правила гри все жорстче і жорстче стають. Я не знаю, до чого це приведе, просто неймовірний якийсь, невже не можна зробити для ФОПів що-небудь полегше, що-небудь поспокійніше? Що це, бляха, ми не можемо спати, ні ви, ні я, весь час думаємо. Мало того, що торгуємо, мало того, що боїмося, що ракета прилетить, так ще й, бляха, переживаємо, що всі чеки можуть визнати недійсними. Нагадую, що якщо у вас чек визнається недійсним, це означає, що він не виписаний, і до вас буде застосовано штраф 100% від вартості виписаного чека, але невірно складеного. Тому, будь ласка, будьте уважними. Ну все, навіть не знаю, говорити вам гарного настрою чи ні. Скажу просто, тримайтеся і настрою вам. Не гарного, не поганого, просто настройтесь, будь ласка, це вияснити вже до кінця і вже якось сформувати ті чеки і працювати по якомусь алгоритму просто для себе, по одному алгоритму і все.